Що буде, якщо вживати омега-3 від Фармасі протягом 30 днів? Мене звати Наталя Дубовик, я нутриціолог, і я раджу підписатись вам на офіційну сторінку Farmasi Ukraine. За 30 днів вживання омеги-3 Nutriplus від Фармасі ви помітите зміни в роботі вашої серцево-судинної системи. І це не дивно, тому що омега-3 її очищує. Вона знижує рівень тригліцеридів та холестерину. Це чудова профілактика від інфарктів та інсультів. Протягом 30 днів зміниться ваші нігті, шкіра та волосся. Омега-3 запобігає сухості шкіри та ламкості волосся і нігтів. Також омега-3 допоможе вам знизити запалення у вашому організмі, особливо в кишківнику та суглобах. Ви добре це помітите, якщо маєте такі діагнози, як остеопороз або ревматоїдний артрит. У вас значно покращиться пам'ять, тому що омега-3 жирні кислоти – це невід'ємна частина здоров'я нашого головного мозку. Також омега-3 від Фармасі допомагає протистояти віковим змінам у здоров'ї ваших очей. І, звісно, тим, хто хоче худнути, просто необхідно вживати омега-3. Чому? Тому що вона контролює і знижує апетит. Чи залишилися у вас причини ще не вживати омега-3? Я думаю, що ні. Тож мерщій замовляйте.